Всім привітики! Ви на каналі Юля. Ми розпаковуємо пакетики. Я зробила дві колекції, це поки що, тому що я їх робила цілу годину. Одна колекція півчаса, це дуже довго, мені так кажеться, бо я трудилася, мене болять вже руки, але відосик потрібно зняти з новинками. Я зробила колекцію мої програми, які в мене в телефоні знаходяться. Тут всякі є пакетики. Ой, воно трошки не так висить, ну коротше. Ось така колекція. Друга це карта Юніора. Там сама карта і до неї наклеєчка така. Я перш почну з моєї програми. Я хочу ось цей пакетик, самий перший. А оці у мене є ось такий саморобний стелаж, і я їх сюди кладу. Далі карти Юніора. Хочу ось цей. Робила я ці карти півчаса, і це дуже було довго. Пакетики, вибачаюсь, гарно не змогла зробити, бо руки криво ростуть. Переходимо далі. У мене є ось такий скетчбук. Відкриваємо. Перша колекція — це мої програми. Як я й знаю. Відкриваємо. Фух, добре, що не порвалося. Нам попалось TikTok. І це під номером один. Господи, мені я маю ще якось його одорвати. Вибачаю, що не, не гарно намалювала. Господи, я ще й не вмію говорити, оказується. Вибачаюсь. О, все є. Ось. Все. Тепер колекція карт. Відкриваю. Вибачаюсь, гарних отих не могла зробити. Так, це наклеєчка, де сама карта? А сама карта у нас отут. Ось така карта. Дівчатка, не переживайте, це номера не ваші, це я просто придумала цифри. І це, вибачаюсь, це такий бантик вийшов, я не вмію бантики малювати. Ось такий вийшов. Це під номером п'ять. Ось клею.
Перш ми приклеїмо саму карту. Потім ми беремо оцей бантик. Господи. І клеїмо кудись ось сюди, наприклад. Ось така карта вийшла. Показую, що ми зробили. Попався нам TikTok. А з карт нам попався ось такий. І, до речі, я роблю два відео в один день. Так, це дуже багато. Зараз якраз літо почалось, і це дуже крута розвивалка, тому що мені нема з ким гуляти. Ось так. Тому всім па-па!